Всім вітання! Сьогодні у нас 9 червня. Як бачите, я на виїзді в польових умовах. Приїхав боротися з роїнням. Думаю зробити декілька відводочків. Я показував, я тут давав сиропчик, давав рамки з медом. І нічого вони по суті не принесли. Був тут ріпачок, була якась акація. По суті, просто були не голодні останній тиждень. Хтось приніс щось, хтось не приніс. Не то, що товарно, а навіть аби вистачило там до якоїсь липи і ще до чогось, вони просто не голодували. Покажу процес, як роблю відводочки. Все банально просто. Вчора два встиг зробити, приїхав дощ вечірком. Верніше, навіть не дощ, а запахло дощем, загриміло. Я звідси поїхав, залишив суш. Декілька встиг зробити. Значить, в чому суть? Як роблю? Підходжу до сім'ї. В сім'ї, як правило, внизу на 6-7 рамках розплід. І ще в магазин. Деякі заходили, деякі не заходили. Може бути 3-4 піврамки. Значить, я забираю дві крайніх, на яких хоч якийсь є корм, щоб відводок не голодав. І ставлю ще дві розплоду там на виході, стараюсь знайти. І так з кожної сім'ї. Взамін їм ставлю 4 рамки суші. Думав вощину, але, на жаль, немає погодки. І таким чином працюю. Трішечки йшов пилочок через верх. Це було колись. Ну, поїхали. Отакі тут сім'ї в середньому плюс-мінус. Низ повний. Перший магазин. Ну, тут посередині рамки 2-3 буде з розплодом 145-х. Подивимося, що тут. Отакі навіть щось піднесли. Трішечки, буквально там по декілька кілограмів. Навіть розпочали трішечки вощинку тягнути в другому магазині. Ну і до третього вже справа, по суті, в більшості не дійшла, лише в самих сильних, що там якусь там вощину почали тягнути, і на тому взяток скінчився.
Тому їх потрібно ослабити для того, щоб вони не роїлись. Можна, звичайно, повикидати матки. Ну, тут в мене нема сенсу цього робити, бо я тут збираю пилок. То я пороблю відводки, якась кількість буде молодих, потім поз'єдную. І на тому все. Ну, така ситуація в гніздовому корпусі. Всі рамки зайняті від А до Я. До речі, бачив, тут розривав десь корпуси, є кліщ в трутневому розплоді, тому тут потрібно обробити. Все буду демонструвати. Все, тепер дві крайніх, щоб там був хоча б якийсь корм. І ще дві з розплодом. Замін їм суші. Ну, я думаю, що в зв'язку з тим, що серйозного взятку немає, на цьому вони вистигнуть і вже роїтися в цьому сезоні, по крайній мірі, масово не будуть.